Гоша? Гоша? Народ! Народ! Ви бачили тут якогось Гошу? Бачили Гошу?
А, Сатору взагалі-то. Сатору Годжо.
Та мені по цимбалах! Я Purah, винахідниця, директорка лабораторії і просто активна гарна дівчина 124 років. Я прибула на підсилення від старійшин Покемонфесту. Буду допомагати?
Ні. Ні, думаю, я сам справлюсь.
Ого, а зараз ми подивимося. Ось.
Ага. Ну і кубик. І що це?
Це не кубик. Це ікосайдер, мій новий винахід. Він здатен вирішити долю кожного наступного кроку. От і подивимось.
Та я думаю, це зайве.
Критична невдача. В залі стоп, ніхто не рухаємось, бо зараз може бути все, що завгодно.
Ой, ну буває таке зараз. Ух ти!
Я ж просила не рухатися.
Так, все нормально, все нормально, все нормально. З вами я, Сатору Гоша. Фу, Годжо. Я думаю, нам зараз дуже допоможе благословення небожителів. А тепер поповзли за мною. Так.
Хорошо розпочали, нічого не скажеш.